Більш активізація почалась використання малих літальних апаратів протиправної діяльності державного кордону саме у 2015 році. Це пов'язано з тим, що ми активізували свою роботу на державному кордоні, і тому протиправні елементи почали застосовувати новітні, скажімо, форми, методи здійснення протиправної діяльності. Так, вони почали використовувати малу авіацію, а саме дельтаплани, дрони, безпілотні літальні апарати. Ну, і останній випадок був це і гелікоптери, саме в порушенні повітряного простору державного кордону. Даними літальними апаратами, як правило, переміщуються тютюнові вироби. Щодо протидії даного виду протиправної діяльності, нами неодноразово було проведено на рівні начальників управлінь Закарпатської області керівних структур щодо плану спільних дій протидії даного виду протиправної діяльності. Відпрацьовано алгоритм дій, спільних дій щодо порядку дій тих та інших структур, відомств, сил та засобів щодо виявлення місця злету посадки та затримання безпосередньо учасників, організаторів даного виду. Так, протягом 2015 року Чопським прикордонним загоном було затримано вже один безпілотний літальний апарат на ділянці відділу Саловка, а також два мотодельтаплани. Опять же, це на ділянці відділу Саловка, який використовувався для переміщення тютюнових виробів через державний кордон з Угорською Республікою. Також був затриманий сам пілот, це громадянин Угорщини, два громадянина України, які безпосередньо приймали участь в загрузці тютюнових виробів, і 12 ящиків тютюнових виробів. От. І також був також ще затриманий один безпілотний апарат на ділянці відповідальності, скажімо, на тилових підступах напроти ділянки відділу служби Палат Комарівці. Затриманий сам також пілот, громадянин України. От. Ну і як ви ще знаєте, були у нас і випадки затримання, не затримання, а, скажімо, нещасні випадки на території суміжної держави, а саме в Словацькій Республіці. Як ви нещодавно знаєте, десь місяць назад зазнав авіакатастрофи гелікоптер, в якому загинули два пілоти та шість громадян Південно-Східної Азії. Ну, на даний час під слідством у нас не під слідством, а винесено підозру щодо вчинення порушення, скажімо, правил несення служби Прикордонної служби перебуває 8 військовослужбовців, в частності це відділу прикордонної служби Палат Комарівці. Відділом та внутрішньої безпеки Чопського прикордонного загону відпрацьовано ряд було оперативних заходів щодо встановлення осіб, причетних до здійснення протиправної діяльності на державному кордону, а саме переміщення тютюнових виробів на ділянці відділу Палат Комарівці. І результатом цих оперативних заходів спільно з працівниками військової прокуратури було затримано 9 військовослужбовців відділу прикордонної служби Палат Комарівців. Дані відомості по даних військовослужбовців внесено до єдиного реєстру досудового розслідування. Ну і також у нас вже є рішення ще відносно одного військовослужбовця, це дільничний інспектор прикордонної служби Палат Комарівці, відносно якого також було внесено ЄРДР, і вже було суд, рішення суду, даний військовослужбовець, значить, був умовно засуджений до 5 років позбавлення волі, і також він був звільнений з лав Державної прикордонної служби України.